Ясненько, ясненько. Слухайте, та дивіться, які ось шкари файні, плащі такі золотенькі. Ну, може, щось маєте дати на ходу бідним євреям.
Ой, бідним.
Дари наші не дуже великі. Це усе, що ми змогли зібрати з наших народів.
Ну, раз така вже справа, то йдемо ми, а ви прямуйте, прямуйте.
Кланяюся низько.
Добрий день. А хто ви? Що ви забули у мене у моїх володіннях? І чому я про це нічого не знаю?
Ми прямуємо за зіркою до Месії, який має скоро народитись, а у ваших володіннях, щоб перепочити.
Значить, за зіркою до Месії йдете, кажете, та? Знаєте що? Давайте ви підете до того Месії і поклонитесь йому, а потім прийдете до мене та розкажете, розкажете все, що ви знаєте. Цар, значить, має народитися. Новенький цар, а я про це нічого не знаю, значить. Треба з цим же щось робити, бо то так не діло, новий цар.
Фу, так до вас біг великий пане Ірод.
О, ти якраз мені потрібен. Ану,
Е-е!
ви мені якраз були потрібні. А можете мо- розказати про того месію якогось?
Ну, знаєте, комусь треба, то ми розкажемо, а кому...
Знаєш що?
Е, е, е!
Скажи.
Е!
Ні, слухайте, ну то так не буде. Та дайте хоч трошки для формальності.
Та на, тримай же ти.
Ну добре, так.
А ти давай розказуй.
О, дивіться, яку люксову хустку для вас маю, може?
Я тобі похожий на бабу.
Ну, та може комусь подарували. А отакі от комусь подаруєте дорогоцінності.
Знаєш, мені свої, мені свої скраб, скарбниці досить того, що я маю.
Універсальний.
Ну дивіться, у вас там такі руки вже трохи схожі, треба.
Давай шукай про.
Дідусь тут буде йти, добре? Повернися обличчям сюди. Обличчям сюди. Сонечко, обличчям сюди. Отут стоїть, дивися, отут стоїть дядько.
Ось тут, ось, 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 ось дядько з мікрофоном.
Такий красивий, дивися на нього.
Так, дивіться, це на ніс.
Так, ти тримаєш. Дивися на цього дядька, будь ласка. Ходи сюди.
Та ще би ближче, що там мало місця чи що?
Я думаю, що треба посунутися ще.
Як завжди. Та, назад трошки. Давайте, давайте.
Можна декілька десь кроків, е, я думаю, що навіть десять.
Попросіть та хоча б на п'ять кроків, ну. Щоб нас якісь десять, щоб якийсь план хоч би вийшов.
Угу.
Так. Sorry. Люди.
Дивися туди, бачите, там так багато є.
Не.
Зовсім скоро ми розпочнемо нашу ходу. Мене не затиснуть, надіюся. Е, отож, ще раз, перед тим, як зустріти нашого прекрасного звіздаря і нашу різдвяну зірку, потрібно стати в такому порядку. Ансамбль «Намистинки», бачу вас. Джерегеля. Військовослужбовці Збройних сил України. Дякуємо вам. Почесні громадяни. Дударик, п'ять осіб. Депутати Львівської міської ради. Знову Дударик. Керівники виконавчих органів, працівники Львівської міської ради, волонтери та громадяни. Зовсім скоро будемо розпочинати і чекаємо нашу ясну зірку.
На вот коло ведмеді вставай. А він хоче з тими качками, що пішли з тим якимось бегемотом сракати.
Ні, то він офігенно так підпалив.